Тяжкі бої по всій лінії фронту. Ворог найбільше атакує на Покровському, Новопавлівському, Лиманському, Куп'янському та Торецькому напрямках. Українські захисники продовжують стримувати цей натиск попри перевагу росіян у силі. Деталі далі у нашому огляді.
У Вовчанську днями оператори Б П Л А «Вовкодавів» провели вдале полювання і утилізували двадцять п'ять росіян. Водночас Еф Пі Ві-дрони п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної точно влучили у техніку агресора і знищили дві Ем Те Ел Бе. Третя штурмова продовжує мінусувати ворожу піхоту еф пі ві-дронами. Днями бійці трійки зафіксували зайд, що рухалися колоною на штурм наших позицій. Спочатку накрили окупантів артою, а тих, що сховалися в укриттях, вистежили й добили дронарі. Ворог намагається прорвати оборону на Сіверському напрямку. Нещодавно вісім ворожих мотоциклів висунулися у бік позиції ста десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Але цей наступ так і залишився спробою. Захисники миттєво відкрили вогонь, ворог зазнав втрат і відступив. На Краматорському відтинку оператори дронів «Феніксу» влаштували пекельний день росіянам. Після точних ударів агресор втратив одразу кілька одиниць техніки. Під приціл потрапили ер ес зе ве «Град», зенітна установка, бойовий броньований автомобіль, вантажівка та піхота. А на цих кадрах роботи воїнів п'ятої окремої штурмової знищення укриттів ворога. Бліндажі та сховки розлітаються на друзки від влучних скидів наших бомберів. На торецькому напрямку оборону тримають армійці двадцять восьмої бригади. Щодня нищать загарбників на підступах до позицій, ліквідовують і ворожі очі. А це робота воїнів Азову. Нещодавно під Торецьком вони взяли в полон вісьмох окупантів із ста другого та сто третього мотострілецьких полків ста п'ятдесятої мотострілецької дивізії. Між рідними містами цих солдатів та Україною тисячі кілометрів землі. Проте свого їм було замало, тож припхалися на чуже. Тепер поповнять обмінний фонд.
Просим обменять нас на бойцов двенадцатой бригады специального назначения «Азов» Национальной гвардии Украины.
Покровський керунок. Оператори батальйону ударних безпілотних авіакомплексів «Корсар» вистежили в лісопосадці і вдарили по ворожій САУ «Гвоздика» із боєкомплектом. Водночас морпіхи показали кадри вдалого полювання на піхоту противника. Скидами відправили росіян на той світ. Відео сто сорок восьмої окремої артилерійської Житомирської бригади. Українські гармаші знищили три російські гаубиці на Новопавлівському напрямку. З цієї техніки окупанти гатили по наших позиціях та мирних населених пунктах.
Ворог продовжує терор цивільних на прифронтових територіях. У Білозерському на Донеччині завершили аварійно-рятувальні та пошукові роботи на місці частково зруйнованої внаслідок російського обстрілу п'ятиповерхівки. Під завалами рятувальники виявили фрагменти тіл загиблих і передали їх на експертизу для ідентифікації. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.